Розумно використовувати енергоресурси від сьогодні зможуть ще два міста Львівської області – Кам'янка-Бузька та Жовква. Вони отримали гроші від Фонду Східної Європи та посольства Швеції.
В конкурсі прийняло більше п'ятнадцять міст, прийняло участь. Ну, на жаль, маємо поки що два переможці. Більше чим впевнений, що ця співпраця буде успішною, продуктивною, результативною.
Ми віримо, що цей проект досить позитивно вплине не лише на економіку, а й на сталий розвиток. В цьому проекті буде проводитись енергетичний аудит та ряд інноваційних елементів, пов'язаних з енергоефективністю.
Проект покликаний передати знання, навички, забезпечити можливості органам місцевого самоврядування, нашим партнерським організаціям щодо планування, виконання, оцінки ефективності проєктів в сфері енергозбереження та використання альтернативних джерел енергії. Ми передаємо міському голові міста Жовква.
Претендувати на іноземну допомогу в енергозбереженні раніше малі міста не могли. Лише завдяки цій програмі два населені пункти мають можливість розробити систему енергозбереження.
Жодне місто не може собі в межах свого фінансової спроможності дозволити провести енергоаудит всієї міської господарки і систематизувати цю роботу, визначити, що найголовніше, і вибудувати політику і стратегію міста.
Вже невдовзі після енергоаудиту Кам'янка-Бузька та Жовква оберуть об'єкти для реалізації цього гранту. Христина Юрик, Руслан Ковалюк, Львівщина, чотирнадцятий регіон.
Львівщина виграла декілька європейських грантів. На засіданні екологічної комісії обласної ради вирішували, куди використати ці кошти. Європейський Союз готовий подбати про львівську екологію. Єдиною їхньою умовою, а для нас проблемою, є те, що десять відсотків від загальної вартості проекту має платити обласний бюджет. Де ж взяти потрібну десятину, обранці вирішували на засіданні комісії.
На сьогоднішній момент відкривається можливість отримати кошти з Європейського Союзу на декілька об'єктів, а саме це є реконструкція парку пам'ятки садового парку мистецтва в місті Моршин, а також рекультивація порушених земель в Новому Роздолі і в Яворові. Це такі два вагомі питання.
Цього тижня на сесії депутати облради ухвалили програму соціальної підтримки. Згідно з нею, сім'ї загиблих майданівців та активісти, постраждалі під час Революції Гідності, отримують грошову допомогу.
Загалом з обласного бюджету родинам Небесної Сотні виділять п'ятсот тисяч гривень. Окремо кошти отримують й постраждалі.
два мільйони гривень на реалізацію комплексної програми соціальної підтримки, ну, в частині тих допомоги сім'ям, родичі яких загинули під час Революції Гідності.
За шістдесят п'ять рішення прийнято.
Розпочинається сезон ремонту доріг. Обласні обранці на черговому засіданні комісії вирішували, кому цьогоріч таки поталанить забути про вибоїни. Понад сто мільйонів гривень можуть виділити на ремонт доріг. Та чиновники просять завчасно не радіти, адже усім відомо про курс держави на економію коштів.
п'ятдесят два мільйони гривень маємо цього року, шістдесят один мільйон маємо минулого року. І е, е, напряму з Києва сільським радам, там, міським радам, що буде певна сума коштів, там, де в межах поза сто мільйонів гривень на комунальні дороги. Але я ще раз підкреслюю, передбачати можна різне. Яка сума буде реально фінансована, це нікому не відомо.